Вітаю, діти! Давайте пограємо цікаву гру, яка називається «Для чого ця річ?». Будьте уважні, почали. Розгляньте уважно картинку, яка намальована зверху. Так, то праска. Тепер на картинки, що внизу. Для чого потрібна праска? Для собачки, дракончика чи для кофтинки? Подумайте уважно, і якщо ваша відповідь буде правильна, можете собі весело поаплодувати. Так, праска потрібна для кофтинки. Молодці. Далі будьте уважні. Для кого потрібна вудочка? Розгляньте картинки, що внизу. Так, для рибки. Молодці. Аплодуйте собі знову. Колясочка дитяча для кого потрібна? Робота, вовчика чи малятка? Молодці, аплодуйте собі. Наступна, для кого потрібен ключ? Для дверей, дзвіночка чи для дивана? Молодці, для дверей. Аплодуйте собі. Далі акваріум. Для кого потрібен акваріум? Так, ви знаєте, це для рибки. Молодці, знов собі аплодуєте. Для чого потрібен фен? Так, для волосся, щоб сушити. Правильно, молодці. Для кого потрібна будка? Для черепахи, змії чи собачки? Звичайно, для собачки. Знов собі аплодуйте. Для чого потрібен холодильник? Для м'ячика, носків чи овочів? Для овочів. Молодці, аплодуйте. А для чого потрібна зубна щітка? Для носа, вух чи зубів? Для того, щоб зуби чистити. Молодці. А для чого потрібен ось такий кокон, будиночок? Хто в ньому живе? Муха, мурашка чи бджола? Бджола. А для чого потрібен молоток? Так, ви знаєте, для того, щоб забивати цвяхи. Молодці, далі. А для чого потрібна ця річ? Ручка для чого потрібна? Для кубиків чи для металофону? Ні, вона для зошита потрібна. Молодці, молодці. Ви гарно справилися з завданням.